Привіт! Я вітаю тебе на каналі ÜLKA Nailfans, я Nails by Bondar, а отже, зараз ти побачиш майстер-клас. Майстер-клас цього місяця трошки незвичайний. Чому? Тому що це буде переробка моєї руки. Моделька мене підвела, але треба виходити зі становища. Колаборація цього місяця разом з брендом YouPosh, і вже в кінці ти дізнаєшся, як отримати такий самий набір з майстер-класу. Гарного тобі перегляду і в кінці я чекаю твої враження.
Моя рука дуже сильно побита життям, тому що саме на ній я знімаю всі свої майстер-класи. І я вже почала знімати покриття. Як ви бачите, залежить усе від постановки вашої ручки, тому що якщо пилу заважає ваша рука, то пил буде летіти весь на неї. А коли пилу нічого не заважає, то він спокійно летить собі у витяжку. Беру брендовану пилочку від YouPosh 180 на 240 та починаю підготовлювати нігтьову пластину та роблю легесенькі опил форми. Манікюр у мене досить свіжий, тому я просто шліфую по антисептику. Проходжусь кулькою по шкірі задля того, щоб просто забрати усі задирки. Обезжирюю свої нігтики за допомогою обезжирювача від YouPosh та беру в роботу дегідратор. Я користуюся лише ним, я не користуюсь праймером. Нанесли дегідратор та переходимо до бази на підложку. Вона дуже приємної консистенції. Далі беру кольорову базу. Я можу покрити свою довжину, тому що до цього в мене на нігтиках був полігель. І наношу кольорову базу з тонесеньким вирівнюванням. Консистенція бази також досить рідка, тому нею дуже зручно працювати. Ну і магічно усі нігтики стали фіолетові. Далі йде в хід топ Silver. Це топ з поталовими часточками. Наношу його також на всі нігтики. Але цього мені виявилось замало, тому зверху я покриваю все матовим топом. Для дизайну я використаю дуже ніжну рожеву базу номер 31. І за допомогою неї я малюю об'ємні фігурки. Далі на малюночки я наношу топ без липкого шару та просушую 60 секунд. В кінці опилюємо форму та наносимо масло для кутикули з запахом лаванди. Масажовуємо олійку та можемо далі йти і підкоряти цей світ справжнім весняним манікюром.
Ну що, майстер-клас переглянуто, лишилися лише приємні враження, ну я на це сподіваюся. А тепер умови, як отримати такий самий боксик з майстер-класу від бренду YouPosh. Необхідно в інстаграмі підписатися на сторіночку Nails by Bondar, на сторіночку ÜLKA Nailfans, хоча я думаю, ти на неї вже давно підписаний, та на сторіночку YouPosh. В коментарях до цього відео написати змістовний коментар від 7 слів і вказати свій нік в інстаграмі. А в інстаграмі під рілсом так само написати коментар. І вже через 2 тижні ми рандомно оберемо переможця, якому поїде цей чудовий бокс. Також став вподобайку, тисни на дзвіночок та чекай новеньких майстер-класів.